Через мене всі відчувають провину. Роза, Марінет, Адріан, Айван, Мілена. Через мене всі відчувають провину. Роза, Марінет, Адріан, Айван, Мілена. Через мене всі відчувають провину. Джулика. Роза, Марінет, Адріан, Айван, Мілена. Через мене всі відчувають провину. Роза, Марінет, Адріан, Айван, Мілена. Через мене всі відчувають провину. Е-е-е… Це що суперсила? Пігела має силу показувати твоє найзаповітніше бажання. Звичайний день у класі. Де всі звичайно поводяться із розою. Це воно. Заповітне бажання джулики. Ух ти, вражає. Сила позитивності. Можна впоратися і без видовищ. Піймала. Бувай, метелику. Що це? Уже все добре, чолоко. Я бігала. Ми з злодібак та Суперкотом прийшли на поміч. О. А, Емо -монстер і його друзі не дуже раді. Дзеркалка ним уже не керує. Стривай, у який предмет увійшов амок пірінка бражника? Він у смітнику викинула в смітник. Можете брехати скільки схочете. Вам не втекти з бездонної ями провини. Ми втечемо. А, а, а! Треба лише змінити музику. Молодчина, пігело. Важливі не мої проблеми, а те як даєш їм раду. А! Треба вибиратися звідси. Думаю, потребен гак. Гак? Звісно. Ось для чего та штука. Знайшла. Шаслыгна ты зло. Ты, мала. Бувай, Пергинку. 啊。